Олена Костевич, Дмитро Митрофанов, Марія Буйок, Ірина Варвинець, Сергій Семенов та Ігор Рептюх. Прізвища добре відомі чернігівцям, адже за плечима цих людей світове визнання у світі спорту. В облдержадміністрації вітали тих, хто спорт обрав справою життя.
Сьогодні фізична культура і спорт, я б сказав би спорт, це одна із важливих сфер, яка дійсно піднімає Чернігівську область на великий рівень. Я не можу сьогодні сказати, що є економіка, є інші якісь напрямки, які гідно на міжнародному рівні, на державному рівні нашу область так прославляють.
Із цим важко не погодитись. Лише за 2015 рік чернігівські спортсмени здобули 43 нагороди на європейських та світових змаганнях. Тому очільники області з особливою вдячністю і теплотою вітали спортсменів з їх, так би мовити, професійним святом.
Коли на міжнародних змаганнях, коли Чернігівщина дала багато чемпіонів і піднімається прапор України, тоді гордість у кожного та, що саме з Чернігівщини, і саме Чернігівщина прославляє і спорт, свій край, і нашу велику Чернігівську сіверську громаду. За це вам велике спасибі.
Від обласної адміністрації хочу привітати вас з професійним святом, хочу побажати вам міцного здоров'я, нових спортивних досягнень. Дай Бог, щоб мир, спокій, достаток був у ваших родинах, дай Бог, щоб процвітала наша Україна, наша держава.
Квіти, подяки та усмішки на обличчях. Кожен з них займається різним видом спорту. Кожен з них обрав власний професійний шлях. Та сьогодні вони наче одна велика родина.
Хочу побажати всім спортсменам наснаги, щоб вони ніколи не здавалися, завжди йшли вперед.
Щоб всі перемагали, найбільше терпіння.
Перемоги, тільки перемоги, щоб йшли до своєї мети, щоб всі мрії збувалися і що зв'язано з спортом, були тільки золоті медалі, щоб всі йшли більше до вищого, щось старалися досягти кращого і завжди працювали над собою, ніколи не здавалися.